Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити вафельний торт. Вафельного торта нам потрібно згущене молоко. Я не люблю тортик з вареною згущенкою, я люблю тільки з сирою. Можете хейтити, мені без різниці. Ну, я люблю таке. Я не люблю так з вареною згущенкою. Тому оце ми зараз відкриваємо. Так вам буде видніше. Ось вафельний торт. Я його буду робити по половинкам, тому що мені важко відкривати рот, тому що в мене губа. Тепер, мабуть, треба взяти тарілочку. Зараз, я думаю, тарілка підійде. Чотири ложки. А, да, чотири. Згущенка. Як відкрилось? Ну, важко. Так, тепер якось так нам треба його. Тут, наверное, посклеювалось. Вот, посклеїлось. Оп. Ну, не перший раз я вже роблю це. Коротше, зараз секунда. Вам пройдеться одна секунда. Ладно, я не буду замедляти. Ой, ну, ускорювати. Хай так і буде. Опа, згущенка. Вкусно. Беремо другий коржик. Накладаємо на перший. Притискаємо. І тепер на цей коржик те саме робимо. Тобто намазуємо.
Обійшла, обійшла по кругу. Я сиділа там, де люди ото сидять на лавочках,
Я не буду отак. Клітиночками так можна ще трошечки. Я не буду розмазувати дуже довго. Так, скоренько все зробимо. Притискаємо. Та намазуємо на цей тортик. На цей коржик. Кажуть всі.
О, потекло там. А ну пофіг. Ось по-другому хочу зробити. І тепер хоп, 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 хоп. Він буде дуже багато згущенки в ньому. Опа. Ви це не бачили. Тискаємо. І перший тортик готовий. Тепер беремо другий тортик і намазуємо на нього згущене молочко. Як.
Типа, ну, як дегустація.
Зараз намажемо так. Так. Ні, я думаю, хватить. Хватить, хватить. Оп. Так. Ну, коржик. Накриваємо.
Так там уже
Ого. Да. Все хорошо. Тепер намазуємо цей коржик. Вау, та ти ж, ой-ой-ой-ой. Ну, всі так хотіли б намазувати тортики.
Оце отаке я бачила.
Ось так хочу спробувати робити. Так, хватить. Ага. Пімс. Ще отак робити до цього відео.
Ну, ще ж
Так, і останній коржик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо тебе іскати.
Три
Да, це, наверное.
Три картоплини, три картоплини, три картоплини.
Ні, я вообще так акуратно роблю, що це капець просто. Ой-ой-ой.
Біла роса така.
Вот. Ось так, короче. Хай трошечки буде ще. А ну, візьму я ложку все-таки. І розмажу, бо це що це не розмазування. Я не знаю, як воно.
Ну, біла роса, не
Так. Взяв я ложку. Угу. Короче, розмазуємо. Так, так.
Ну, в нас була, вона
Хто хотів би це злизати? Я.
Красного там не було. А тут трошки краснувата. Ну, а ямка там, де річки.
Вкусно. Ладно.
Це ото купка вітер, там.
І накриваємо останнім коржиком. Притискаємо. Да, щоб не відклеїлося. І ось така красота у нас виходить. Ось такі два тортика в мене вийшло. За буквально 5 хвилин. Реально за 5 хвилин. Ладно, дякую, що були зі мною. Я дуже вдячний вам всім, що ви дивитесь мене, ставите лайки, підписуєтесь. Це можна робити ще раз. Дякую, що дивитесь мій новий трек Drive. Та якщо ви хочете ще, щоб я щось робив, щось готував, то, будь ласка, актив. Актив мені потрібен. Так що, друзі, дякую за перегляд. Готуйте, їжте смачно, бо їжа — це смачно. Я не їжка, пробач, не їжку. Тому всім, всім гарного дня.